На Бахмутсько-Краматорському напрямку окупанти продовжують штурмувати позиції сил оборони. Втім, воїни 93-ї бригади «Холодний Яр» нищать ворожу техніку. Захисники та захисниці мотивовані, досвідчені, стають на заваді росіянам. Ці героїчні люди потребують нашої з вами допомоги, адже у фронтових умовах техніка постійно ламається і дрони, як відомо, потрібні завжди. Про ситуацію на напрямку в матеріалі наших воєнкорів.
Це кадри знищення чергових штурмових груп під Бахмутом та Часовим Яром.
Противник постійно намагається нас штурмувати або піхотою, або піхотою на техніці, або просто технікою заїжджає, ну і також згружає піхоту, або проводить розвідку боєм, чисто техніку запускає до нас, намагається прорвати нашу лінію оборони, проїхати передній край, десь вигрузитись в тилу і здійснювати або штурмові дії на наші позиції, або займає якісь позиції та старається бути невиявленим.
Якщо на інших напрямках росіяни штурмують здебільшого піхотою, тут ще подекуди використовують броню. За нею полюють воїни 93-ї бригади, знаходять і знищують.
Невеликими колонами, це 2-3 одиниці. Крайній раз на нас їхало 2 одиниці, також була десь третя, але вона загубилась, заблудилась і повернулася назад. Тому, да, намагаються ще технікою під'їжджати.
Поля між Бахмутом, Часовим Яром і Торецьком вкриті російськими трупами. А щоб їх ставало ще більше, працюють Юлія та її побратими. Вони сапери.
Зараз я головний сержант інженерно-саперного взводу. Ну і тут, що <laughs> працюю тут, ну, в саперному взводі. Я навчилася літати на дронах. У нас є 3D-принтера, на них також працюємо. Зараз в мене позивний, мене всі називають Григорівна, а раніше було Зая позивний.
А, до речі, розкажіть, як цей шлях стався від Заї до Григорівни?
<laughs> Від Заї я була в 17, 16, 17 рік, потім я звільнилася і вже як в 19-му повернулася знову, то мене там уже майже нікого не було, хто знав, як Зая. І просто потім по імені називали, а потім уже просто Григорівна – це по батькові, і просто всі Григорівна.
Юлія на війні з перервою у 2 роки з 15-го року. Повномасштабну війну вона зустріла за кілька днів до початку самого вторгнення.
Повномасштабку зустріли холодно. <laughs> Ми в якого 21 числа, здається, чи 22 лютого виїхали з ППД в Харківську область. І ото декілька ночей ми ночували в лісі, ну холодно було тоді дуже, що і костри забороняли палити, і таке, і в машинах ото сидиш, трусишся.
А потім ото нам з 23 на 24 сказали, що все вже, війна почалася. <clears throat> І отак, і ще ми тиждень в машині жили, холодно <laughs> було дуже. А потім уже, ну, трохи кращі умови почалися.
Показує, що вона і побратими роблять. Зараз, наприклад, збирають міні-бомби для дронів.
Розбираємо 30-ті снаряди з БМП-2 під скиди з мавіків.
Я так розумію, що да, ці боєприпаси вони зараз активно застосовуються.
Да. Основна зброя зараз це скиди з безпілотників, там FPV, у нас оце ж ми також на більші, да. Ось такий він буде.
А він, ну, ніби не те, щоб великий, да, і...
Да, ну у нього осколковий, це осколочно-фугасний снаряд. Він, ну, в нього осколкової маси багато, що проти піхоти якраз.
Тобто його вистачає?
Так.
Є снаряди і значно більше. Ось один з таких експериментальних.
Пластик розбивається і не взривається ТМ-ка, її поставити не можна, щоб там наїхало щось чи щось таке. І ми оце зварили вчора, хлопці, і хочемо на полігоні поки потестувати.
Отакі кожухи, так?
Поки, да. Ми ще самі не тестували це. Оце ж ждемо, приїдуть пілоти з вампіром, заберуть на цей, ну, на полігон, хочемо покидати, подивитися, чи не буде воно розламуватися в цьому кожухі. Якщо ні, то пластикових зараз ТМ-ок більше, ніж желізних. Будемо наварювати і будемо, ну, їх ними працювати.
А тут електронна лабораторія – це все майже на передовій. Російські ракети та бомби в цю місцину прилітають постійно.
Ну, там у нас для FPV щось печатається, воно, виходить, ми його до FPV кріпимо, а потім до нього боєприпаси, і воно удобніше. А так, поки більше, ну, ми понапечатували все, що нам треба, нам просто БК <laughs> вже не вистачає до печаті всі. Так собі щось печатаємо. Воно недороге, плюс пластик, а воно одноразово буде використовуватись все одно, воно буде летіти, грубо говоря, в одну сторону. І, ну, воно швидко працює, і, ну, це дуже зручно. Ми ж вон, понакупляли <laughs> і ще плануємо купити один.
До речі, за які гроші?
За власні. За власні.
Це мотивація бити загарбників всіма можливими способами. В 93-й багато таких мотивованих вояків. Це Михайло до початку повномасштабного 7 років жив та працював в Італії.
В Італії займався, чаще всього займалися реставрацією. Має досвід на всі розрішення історичних цінностей Італії, де єдиний українець, який мав такий досвід і рішення.
А це реставрація чого?
Реставрація самих всіх цінностей Італії і історичних, це в них рахуються костьоли, собори, музеї, отого такого плану.
І оці об'єкти, так?
Так, звичайно. Ну, ми робили не тільки ці, але що Якби таке саме основне, що не в кожного була така змога. Ну, було приємно, що якби мені довелося цим займатися. І набрався якби і досвіду.
А як почалося, покинув престижну та грошову роботу і повернувся.
Саме страшне, що було, це то, що почали бомбити жилі будинки і страдали люди. Ну, це було важко, що і чути, і дивитися, то саме телебачення, і частично була злість. Злість на тих кацапів, яких прийшли на нашу землю, просто знущатися над людьми. Воно просто деколи перехватило дух.
Саме через таку мотивацію щодня між Бахмутом, Часовим Яром і Торецьком в безмежних полях стає все більше знищених окупантів. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.